На 29 січня для всієї території України синоптики прогнозують хмарну погоду. Невеликий мокрий сніг та дощ очікуються у центральних і західних областях. Температура повітря від -1 до +5 вночі, від 0 до 7 градусів тепла вдень. Вітер переважно південного напрямку 3-8 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно, вночі без опадів. Вдень ймовірний мокрий сніг або й дощ. На термометрах темної пори доби +1 градус, світлої +4. У Кременчуці протягом усього дня небо вкриватимуть хмари. Дрібний дощ йтиме майже впродовж доби. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря вдень +3 градуси, вночі +1. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Упродовж дня накрапатиме дрібний дощ. Температурні показники світлої пори доби +4 градуси, темної – +1. Вітер південний до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 29 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2025 року – плюс 10 градусів. Найхолодніше було 1980-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.